Дональд Трамп нарешті прозрів.
Росія просить надто багато.
А його міністр фінансів назвав Путіна воєнним злочинцем.
For asking the question about Russia.
Ставлю запитання щодо Росії.
Do you consider Vladimir Putin a war criminal?
Чи вважаєте ви Владіміра Путіна воєнним злочинцем?
Uh, yes.
Так.
Чому третина гостей Кремля не їдуть на парад Побєдобєсія та з якими словами Зеленський звернувся до українців у День пам'яті та перемоги над нацизмом?
Ніколи знову. Або світу доведеться проводити денацифікацію і демілітаризацію Росії.
Про це та не тільки розкажу вам я, Анастасія Норіцина. Дональд Трамп заявив, що настав час ухвалювати рішення щодо завершення війни в Україні. Президент США прокоментував заяву віце-президента Джей Ді Венса, який напередодні сказав, що Росія на перемовинах щодо України вимагає занадто багато, але без прямих переговорів Києва і Москви не обійтися. Які саме рішення буде ухвалювати Трамп, він не уточнив, але відомо, що близький союзник американського президента Ліндсі Грем просуває законопроект про нові санкції проти Росії та мита у розмірі п'ятсот відсотків для країн, які купують у Путіна нафту та газ.
Ну, можливо, він, Венс, має рацію щодо того, що Росія просить надто багато. Можливо, він дещо знає, бо я займався цим та деякими іншими речами, але ми наближаємося до точки, коли доведеться ухвалювати деякі рішення. Я цим не задоволений. Я цим не радий.
Ну а міністр фінансів США Скотт Бессент назвав Путіна воєнним злочинцем. Під час слухань у Конгресі сьомого травня демократ від Каліфорнії Хуан Варгаса поставив пряме запитання Бессенту, чи вважає він главу Кремля воєнним злочинцем. На що міністр фінансів відповів ствердно – так, але зауважив, що з ним можна і потрібно вести переговори, як, до прикладу, доводилося вести діалог з Японією після Другої світової війни.
For asking the question about Russia.
Ставлю запитання щодо Росії.
Do you consider Vladimir Putin a war criminal?
Чи вважаєте ви Владіміра Путіна воєнним злочинцем?
Uh, yes.
Так.
Would you negotiate with a war criminal?
Чи вели би ви переговори з воєнним злочинцем?
I think that's the nature of diplomacy.
Вважаю, що це суть дипломатії.
One, one must, one must negotiate with both sides, sir.
Потрібно говорити з обома сторонами, сер.
So you will be negotiating then with a war criminal?
Отже, ви справді будете вести переговори з воєнним злочинцем?
I, I, I believe that negotiation you know, was needed with the Japanese after World War Two.
Я переконаний, що після Другої світової війни теж доводилося домовлятися з японцями.
Okay. Thank you for that answer.
Добре, дякую за відповідь.
Are you familiar with what
Варто зазначити, що це вперше, коли член команди Трампа публічно визнав Путіна воєнним злочинцем, що є ще одним сигналом дрейфу адміністрації в бік політики тиску на Росію. Нагадаю, що раніше американський конгресмен від республіканської партії Джо Вілсон також називав Путіна воєнним злочинцем, який продовжує демонструвати свою цинічність і зневагу до людського життя.
А ще один республіканець Джон Кеннеді нещодавно дав пораду Трампу і заявив, що поки Путін не зрозуміє, що ми можемо зробити з нього та Росії корм для риб, то нічого не зміниться. Лідер Китаю Сі Цзіньпін прибув у Кремль і провів переговори із російським диктатором Володимиром Путіним. А вже завтра він братиме участь в урочистостях, присвячених вісімдесятиріччю перемоги, на яких він буде головним закордонним гостем, пише Інтерфакс. Відомо, що з російським диктатором Сі планує підписати міжурядові та міжвідомчі документи. Найбільш чутливі та делікатні питання Путін і Сі Цзіньпін обговорять під час чаювання віч-на-віч, яке відбудеться після завершення всіх офіційних заходів. В останні роки таке неформальне спілкування є на всіх російсько-китайських самітах, йдеться в повідомленні.
Ранее только что в узком составе мы провели углубленный и весьма содержательный обмен мнениями по основным направлениям развития российско-китайского всеобъемлющего партнерства и стратегического взаимодействия. Наметили планы дальнейшей совместной работы на перспективу. Важно, что мы с господином председателем разделяем оценки достигнутого за последние годы значительного прогресса по всему спектру двусторонних отношений. Они обязательно являются образцом межгосударственного общения в двадцать первом веке, выстраиваются на принципах равноправия, взаимной выгоды и уважения интересов, суверенитета друг друга, не направлены против кого бы то ни было.
Візит Сі має на меті показати, що зближення Сполучених Штатів Америки і Росії не вплинуло на відносини Пекіна з Москвою. Водночас лідер К Н Р ставить за мету послабити США на міжнародній арені. Про це йдеться у статті американського агентства Bloomberg. Це перші перемовини між двома лідерами відтоді, як президент США Дональд Трамп ввів небувало високі тарифи для Китаю. Директор центру Карнегі Олександр Габуєв стверджує, що Путін і Сі хочуть допомогти Трампу знищити американське верховенство та досягти багатополярного світового порядку, де Росія і Китай зможуть процвітати. Видання пише, що поки Трамп просуває зовнішню політику «Америка понад усе», щоб утвердити глобальне домінування США, Пекін позиціонує себе як більш стабільну наддержаву. Союзники Росії масово скасовують свої візити до Москви на парад Путіна дев'ятого травня. Понад третина партнерів союзницьких організацій, таких як БРІКС і ШОС, під різними приводами відмовилися їхати до Р Ф. В останній момент президент Азербайджану Ільхам Алієв скасував поїздку до Росії, мовляв, через участь у внутрішніх заходах. Не буде і президента Лаосу, він захворів на коронавірус. Індія, ПАР, Іран та Індонезія обмежаться делегаціями низького рівня.
Здивував, звісно, друг Путіна з Європи, угорський прем'єр Віктор Орбан. На парад він також не їде. Мовляв, для угорського народу закінчення Другої світової війни мало інше значення. Не буде також і глави Північно-Корейської Народної Демократичної Республіки Кім Чен Ина, хоча його Скабєєва анонсувала чи не найбільше.
А еще приедет председатель ка эн дэ эр Ким Чен Ын. Он станет первым лидером Северной Кореи, который примет участие в праздновании девятого мая в Москве. Ну, то есть Киев собрался нанести удар по месту, где будут находиться лидеры трех ядерных держав и министр обороны четвертой Индии.
Ну і міністра оборони Індії також не буде. Натомість до Москви з пригодами, але все ж таки прилетів сербський президент Вучич. Я нагадаю, що його літак спочатку приземлився в Баку, де чекав дозволу на продовження польоту через бойові дії між Росією та Україною. А якщо точніше, то через нальот дронів на Р Ф, які і порушили роботу аеропортів.
И вот я на Красной площади перед храмом Василия Блаженного. Я не был в Москве более четырех лет. Я добирался сюда сегодня, мне кажется, дольше, чем в свое время Черчилль, Рузвельт и Сталин до Ялты. Но такие времена. И я горжусь тем, что Сербия самостоятельно и независимо принимает свои решения. Горжусь антифашистской борьбой сербского народа и граждан Сербии. Мы никогда не должны забывать это и никогда не позволим переписать нашу историю. У нас здесь много общих интересов и много дел, которые мы должны сделать для граждан Сербии. Если бы я не приехал, сказали бы, что я предал Сербию. А раз приехал, найдутся те, кто скажут, что мы сошли с европейского пути. Ничего из этого не соответствует действительности. Что касается Европейского Союза, я уверен, что Сербия останется на европейском пути. Если они хотят кого-то наказать, пусть наказывают меня. Здесь, в Москве, как и в любом другом месте мира, я буду бороться за нашу Сербию. Слава Сербии!
Словацький прем'єр Фіцо також приїхав до Путіна, хоча і його маршрут був зовсім нелегким, бо Латвія, Литва та Естонія закрили свої повітряні простори. Швидше за все і без всяких проблем дістався до Р Ф самопроголошений президент Білорусі Лукашенко, також лідер Бразилії Лула да Сільва та невизнаний президент Венесуели Мадуро. Ну і попри заборону Європейського Союзу, група євродепутатів вирушає до Москви на урочистості дев'ятого травня. Вони заявили, що цей візит не має політичного підтексту. Про це повідомляє Шпігель. На парад їдуть німецькі депутати Європарламенту від партії «Союз» Сари Вагенкнехт та представники Чехії, Словаччини та Кіпру. Видання пише, що візит парламентарів обговорювали на найвищому рівні у російських колах. Список запрошених було передано на погодження для Міністерства оборони Росії.
Після Москви євродепутати начебто збираються відвідати Київ. Ну і поки Путін ховається під сотнями засобами П П О та іноземними лідерами, Зеленський йде центром Києва по Хрещатику. Президент звернувся до українців у День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Він заявив, що зло повернулося в обличчі Росії, але подолати його можна спільними зусиллями. Будь-який окупант врешті-решт залишає нашу землю. Завжди життя повертається. І саме це одного дня знову станеться, сказав президент.
Завтра про звірства нацистів буде говорити організатор братських могил у Бучі. І про блокаду Ленінграду казатимуть ті, саме ті, хто влаштував блокаду Маріуполя. Буде парад цинізму. Інакше просто не назвеш. Парад жовчі, брехні. Так ніби не десятки держав-союзників, а особисто Путін перемагав нацизм, наче він своїми руками підіймав прапор перемоги над Рейхстагом у Берліні. Слава Богу, Україна вирвалася з цього всього, цього болота. Кожен з нас хоче, аби настала тиша, настала перемога миру. Ми боремось за це і розуміємо, що для цього потрібно: або Росія має радикально змінитись, або ж змінюватись доведеться світу. Саме так, як світ зробив це вісімдесят років тому, коли всім нарешті стало очевидно, умиротворювати зло неможливо. З ним треба боротись. Разом боротись рішуче, силою, тиском, на полі бою, дипломатичній арені, в економічному просторі, всюди, де це тільки можливо, щоб дійсно ніколи знову. Або світу доведеться проводити денацифікацію і демілітаризацію Росії.
Росіяни продовжують обстрілювати керованими авіабомбами прикордоння Сумщини, попри оголошене Путіним так зване перемир'я. Від третьої ночі ворожа авіація почала запускати каби по регіону. Окупанти атакували житловий сектор на Сумщині. Одна людина загинула. За інформацією Де Ес Ен Ес, внаслідок обстрілу житловий будинок було повністю зруйновано. Ще три оселі мирних мешканців та сім господарських будівель зазнали пошкоджень. Рятувальники дістали одну жінку з-під завалів. У Сумському районі внаслідок нічного обстрілу виникли пожежі у трьох житлових будинках. Також ворог атакував фабами місто Костянтинівка, що на Донеччині. Влучили у житловий будинок. Рятувальники деблокували з-під завалів вісьмох мешканців.
Обласна військова адміністрація повідомляє про дванадцятьох поранених. Авіаударом у місті пошкоджено три багатоквартирні будинки і магазин. Крім того, рашисти вдарили еф пі ві дроном на Харківщині по цивільному авто біля села Великі Проходи. Ось так воно виглядає після атаки. За даними Харківської обласної прокуратури, постраждала водійка і дві пасажирки. Їх із численними уламковими пораненнями ушпиталили. Що ж стосується ситуації на фронті, то українські військові не вірять в припинення вогню на дев'яте травня, яке, я нагадаю, оголосив російський диктатор Путін. Адже на Великоднє перемир'я змін на фронті майже не було. Про це заявив речник оперативно-стратегічного угруповання військ Хортиця Віктор Трегубов. Ворог дещо менш активний на деяких ділянках, боєзіткнень зранку не було, але були активні бойові дії на низці напрямків. Тому про якесь перемир'я ми не говоримо, додав він. Трегубов повідомив, що після опівночі ворог штурмував на Лиманському, Вовчанському, Краматорському напрямках, зокрема у Часовому Яру, а також у районі Торецька, на Покровському і Новопавлівському напрямках.
Перемир'я, яке оголошується на пару ділянок, це називається не перемир'я, а перекур. Тому чекати якогось перемир'я ми не маємо наміру, і ми не бачимо якоїсь підготовки до мирного жесту. Путін просто хоче убезпечити урочистості на дев'яте травня або потім перекласти провину за зрив на Україну. Великоднього перемир'я ми не відчули, травневого теж не побачимо.